Фінал Кубка України з мотокросу почався в Києві. Буде ще завтра. На самій трасі очі розбігаються. Деякий гонщик розібрати складно, їх більше сотні. Траса у Пирогові велика і точок для огляду багато. Хочеш знизу, хочеш згори. Наш кореспондент Стас Фещенко був активним глядачем. Турнірною таблицею цікавився мало, а от мотоцикли ближче роздивився.
Знімати ось такі змагання ой як непросто, насамперед тому, що ніхто з глядачів не знає імен гонщиків, чому їм не спиться зранку в суботу, навіщо вони приїхали на цю трасу в Пирогів, де в дощ стоїть таке багно над головою, що аж ховайся. Сьогодні, слава Богу, сухо, підемо спитаємо у гонщиків, що ж у них за пекельні машини і що буде, якщо вони виграють цей фінал Кубку України з мотокросу. Якого це класу?
450.
Кубиків, да? А це найбільше чи найменше? Я просто не знаю.
Найбільше.
Найбільше? А що ви робите зараз з ним оце?
Смазываю рычажки, смазываю, подготавливаю, трасса прыжковая, другая, на каждой трассе надо настраивать.
У вас гарні шанси перемогти?
Ну, перемогти нет, но я думаю, что за призы там будем бороться.
Катаються тут і великі, і малі. Привіт, це твій?
Да.
Ти їздиш на ньому? А ну сядь на нього. Я не вірю. А давно їздиш?
1,5 года.
Боже. І що, вигравала щось? Що?
Ну, у мене вже є там наград 7, но саме запоминаюче це я на позапрошлой неделе получила друге місце за Кубка України.
Це ви, папа? Ви? Як можна? Не страшно вам, що доня оце?
Не понимаете, я не заставляю. Если бы заставлял, я бы не заставлял ее. Она сама хочет.
Ого, скільки їх одразу виїхало на трасу. Це цікавіше, ніж було на початку. Тут мотоцикли різних класів. Який зараз клас їдемо, поки що не знаємо. А що це у вас за вогнегасник?
Если против пожара, если что-то начнет гореть.
А що, буває таке?
Ну, говорят, что еще ни разу не было.
Скажене просто місце для огляду, з нього видно одразу десяток гірок та віражів, щоправда, не зрозуміло, хто виграє, хто відстає, ну і пилюки можна наковтатися. Хлопцю забракло потужності, щоб злізти на цю гірку. Проблеми тепер. Не вдається завести мотоцикл. Напевне, цей етап гонки для нього скінчився. Ми походили тут півдня, ви знаєте, цікаво. Фінал Кубка триватиме і в неділю. Приходьте, щоправда, дістатися складно сюди. Від метро Либідська 27 автобус ходить до села Пирогів. Ну, а від кінцевої вже кілометра півтора пішки. Станіслав Фещенко, Андрій Романок, ТСН 1+1.